Ну Що ж друзі, президент Польщі Кароль Навроцький вчора підписав уставу 26 вересня, пізно ввечері. Вона буде опублікована десь за недовго. Новий закон, який стосується громадян України, так званий український закон. Я нагадаю вєта президента із приводу першого, і з приводу другого, із приводу третього, правлячого вета. А також деякі засоби масової інформації говорили, що це спроба дестабілізувати роботу уряду, тоді як все якраз навпаки, президент цими вето змусив уряд прем'єр-міністра Туска працювати. Змусив уряд виходити на не ідеальні, але однозначно кращі рішення, і це саме той випадок із українським законом. Пан президент змусив цей уряд нарешті обмежити пільги для українських громадян, зокрема тих, хто не працює у Речі Посполитій, хто іноді тут навіть не перебуває. Отже, якщо коротко, то ці рішення, які включені в цей закон, це фактично кінець туризму з України за кошти польського платника податків. Було перелічено конкретні пільги. Які не будуть доступні громадянам України, які не працюють у Польщі, наприклад, коли йдеться про реабілітацію, лікарські програми, програми охорони здоров'я, питання купівлі ліків за рецептом і багато багато інших пільг, обмеження стоматологічних пільг, все це не буде доступно громадянам України, які не працюють у Польщі, і це для того, щоб стримати. І це кінець цього оздоровчого туризму, який особливо розвивався на сході нашої країни, в східних воєводствах, але це також чітке повідомлення всім громадянам України, що якщо вони хочуть бути тут, якщо вони хочуть гостювати в нашій країні і хочуть користуватися пільгами, то вони повинні працювати, повинні тут перебувати, і це дуже дуже важливо. Ну і пільга 800+. кінець пільги 800+, для громадян України, які не працюють тут. Не перебувають у Польщі, не сплачують внесків, не платять податки, їхні діти не ходять до школи. Це була ситуація абсолютно незрозуміла, неприйнятна. Отже, це перервано, буде перервано, і не було б цього рішення, якби не вето президента місяць тому але. Давайте перейдемо до суті: що змінюється для наших українців? Перша проблема. Це неможливість відкриття єдноособової діяльності господарчої. Він же ФОП в Польщі. І це стане проблемою для багатьох українців, які плануватимуть відкрити ФОП в Польщі. Тому що які плюси ФОПа швидко відкрив, швидко закрив. Звісно ж, якщо боргів немає. Питання номер два. Офіційно треба працювати, щоб отримувати 800 плюс. Тобто для тих, хто працює онлайн, це стане дуже великим викликом. Тому що, якщо ви маєте дітей, ну, то ви не зможете отримувати. Так звані 800. Більше того, отримувати треба не просто гроші, а мінімум 50% від мінімальної заробітної плати. А увага, вона від 1 січня ще збільшиться. Для працедавців, ой, як це боляче. Ну, але хто скаже в інших країнах ще вищі податки. Ну і це правда. Треба привикати до того, що маємо. І як би там не було, поляки вже втомилися допомагати українцям. Багато хто. З цим не погодиться, тому що ми не відчуваємо цієї допомоги, правда. Але вона була дійсно такою, коли все почалось в Україні. І президент Польщі Кароль Навроцький чітко підмітив, що півроку він дає абсолютно всім українцям для того, щоб легалізуватися тут, у Польщі, де я і записую це відео. До речі, він тут в цьому парку мав виступати однієї неділі, проте він сюди не приїхав, а поїхав до Гданська. Хоч я на нього чекав. Але хочу ще підмітити, що вам час задуматися, що вже зараз потрібно легалізуватися. Тому що час очікування на карту побиту в різних воєвудствах Польщі, він є дуже довгий. Наприклад, в Катовіцах найпроплематичніше отримати карту побиту. Але це не означає, що це неможливо. І я совісно хочу вам порекомендувати в малопольському воєводстві команду Стармак Документс. Це це Закопане, Тарну, Новий Сонч, ну і так далі. Але. Вони допоможуть вам в найкоротший термін отримати позитивне рішення. Вона ж децизія, що ще зміниться для наших українців? Туристична медицина також зникне. Що це є туристична медицина? Тому що я особисто з нею не стикався, але постараюся вам пояснити, тому що існують такі українці, або ж навіть цілі групи, які приїжджають сюди до Польщі. Маючи вже статус УКР, тому що його допомагають також відкрити, і отримують безкоштовну медицину, якої в Україні увага немає. І таких випадків ми спостерігали дуже багато. І це все також припиниться. Як би там не було, до українців стали відноситися в Польщі не дуже добре. Я думаю, що ви це помітили. Але це все зміниться, якщо ми будемо позитивно відноситися до критики. Тому люблю вас, підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше. Ну і вже 19 жовтня в Жешові прийде Гремі Борщ Фест, на який я вас хочу офіційно запросити, уже не вперше. Тому що Міленіум Холл, сквер Міленіум Холл, саме там буде проходити фестиваль борщу, хто з Жешова точно знає. Там я буду особисто, буде дуже смачнющий борщ, крутий настрій, українські пісні. Ну і побачилися вже на фестивалі.